Я не знаю, чому перший раз, як це сталося, я не зупинив її. Можливо, я був дуже втомлений, щоб, почувши кроки моєї маленької дівчинки, зрозуміти, що це відбувається насправді. Вона пройшла повз мої двері, які я завжди тримаю злегка відкритими, відколи моя дружина померла. Раніше вона завжди перевіряла, чи з Яною все в порядку. Яна – моя єдина дочка. І єдина, хто вижила під час Д Т П, в якому загинула моя дружина Світлана. Жахливе Д Т П. Тоді, щоб витягнути двох моїх найрідніших людей, рятувальникам знадобились гідравлічні ножиці. Моя донька вижила якимось дивом. А дружина... Яні всього було більше року тоді, коли це трапилось, і слава Богу, вона про це нічого не пам'ятає. Так ось, коли я вперше почув звуки маленьких кроків уночі, я подумав, що мені це сниться. Те, що дружина завжди перевіряла, чи з донькою все окей, не означає, що я поганий батько. Останні три роки я втратив здоровий сон через роботу та мій ментальний стан. Я працював на кількох роботах, влаштував дочку в найкращий садочок, намагався приділити їй увесь свій вільний час. Загалом робив все, щоб моїй донечці жилося добре. Тому в ту ніч, швидше за все, я був просто до смерті втомлений. Зате потім я не пропускав це явище більше жодного разу. Кожної ночі близько першої години моя дочка несподівано вставала з ліжка та йшла по коридору. Її маленькі ніжки на голій підлозі завжди робили досить смішний звук, який вночі здавався дещо кріповим. Вона завжди ходила босою по будинку, тому я думав, що вона просто йде у ванну. До того моменту, як я почув звуки вхідних дверей, що відкриваються. Я був наполовину сонний, тому не підхопився одразу, щоб зупинити її. Я потер обличчя, встав та повільно спустився до кухні. Двері на вулицю були відчинені, моя донька стояла на колінах поблизу кущів малини, які ростуть у нас на задньому дворі. Я спостерігав за нею кілька хвилин. Вона стояла, ніби прислухаючись, потім піднялась та поглянула кудись в горизонт. Після цього Яна обійшла кущі малини кілька разів і тільки тоді почала йти назад до будинку. Я вирішив не заважати їй, так як колись читав, що будити когось під час лунатизму може бути небезпечним. Як тільки вона повернулась, я чомусь перестав хвилюватись через цю ситуацію, та, почекавши п'ятнадцять хвилин після того, як вона лягла в ліжко, просто витер її ноги від землі та бруду. Я не хотів будити її, тому я був тихим та обережним, наскільки це можливо.
Було дещо дивно спостерігати, як це стає певною рутиною у нашому житті. Але, чесно кажучи, я не сильно надавав цьому значення. Просто маленька дівчинка, яка ходить уві сні навколо куща. Чесно кажучи, я навіть знаходив щось чутливе у цьому всьому. Річ у тім, що це були кущі її матері. Коли ми придбали цей будинок, вона зробила собі міні-садочок на задньому дворі і сама знайшла сорт малини, який їй подобався, та посадила її. Ми часто сиділи та милувались нашим садочком, особливо відчуваючи солодкий запах малинових кущів. Я не був прихильником різної паранормальщини чи так званої енергії, але мені це здавалось ніби намаганням підсвідомо знайти якийсь зв'язок зі своєю втраченою матір'ю. Хто я такий, щоб зупиняти її чи бути цим стривоженим? Принаймні на деякий час, думав я, поки її ходіння вночі ніяк не шкодить її денній діяльності. Серед своїх однолітків вона почувалась чудово, вела себе адекватно та завжди була енергійна і весела, незважаючи на те, що росла тільки зі мною як з батьком. Я просто давав цьому статися. Я навіть перестав ходити на кухню. Вона сама відкривала двері і сама їх потім зачиняла. Вона ніколи не забувала закрити двері. Я просто спостерігав за нею з вікна своєї спальні, щоб бути впевненим, що з нею все гаразд. І якщо б щось пішло не так, я завжди міг спуститися та підбігти до неї. Я був поруч з нею. Загалом я дав цьому відбуватись протягом місяця. Увесь місяць моє серце зжималось через якісь незрозумілі інстинкти дитини бути поруч зі своєю матір'ю. Можливо, це я той, хто насправді хотів знайти той зв'язок з утраченою дружиною. Можливо, це я та людина, в якої боліло. Тому що кожного разу я відчував невеличке полегшення. Я відчував, ніби вона більше не така самотня. І знову ж таки, я не думаю, що я поганий батько. Я просто думаю, що кожна дитина повинна мати обох батьків. Але після місяця лунатизму і після розуміння, що це не допоможе ні моїй дочці, ні мені, я вирішив, що прийшов час припиняти це все. Я не хотів її будити та лякати, і не знав, як це краще зробити, щоб не нашкодити їй. Замкнути двері в її кімнату чи на двір? Просто поговорити з нею? Я не знав, з чого почати. Тому я вирішив проконсультуватися зі своїм лікарем про це все. Поведінка моєї дочки не сильно змінилась за увесь цей час. Вона ніколи не говорила про ті кущі та рідко говорила про її маму. Іноді вона брала фото своєї матері та розпитувала мене, чи вона була доброю та чи гарно пахнула. Я їй відповідав, що вона пахла малиною та щастям, і що вона мала відкрите серце та добру посмішку. Це завжди задовільняло мою дочку.
Так ось, вислухавши історію про цей кущ, доктор порадив спокійно спитати в Яни, чи вона щось пам'ятає. Головне обережно, щоб не налякати та не шокувати, що я і зробив. Проте, так і не отримавши чіткої відповіді від своєї дитини, я вже хотів закінчувати цю розмову. Але Яна сказала, що, здається, хтось за нею спостерігає. Спостерігає? Хто? Здивувався я. Не знаю, хтось біля лісу. Просто стоїть, спостерігає та кличе. Мені стало не по собі. Я не очікував почути таке від своєї доньки. Ми живемо на краю міста, і у нас із заднього двору справді видно ліс. Це невеличкий лісок, дістатись до якого можна, перейшовши дорогу та пройшовши хвилин п'ятнадцять полем. Але видно його мені з моїм метр вісімдесят зросту. Як могла там побачити щось моя маленька п'ятирічна донька? Тієї ночі, коли вона встала, я вирішив піти за нею. Спустившись та вийшовши на вулицю, я спостерігав за звичним обрядом. Дівчинка походила навколо кущів та подивилась кудись вдалечінь. «Ти бачиш це, татку?» Мурашки пробіглись моєю шкірою. Вона все ще спала і зовсім не дивилась на мене. Я спробував прослідкувати за її поглядом, і у мене волосся стало дибки. Біля лісу, який видно з нашого будинку, стояла постать. Вона була схожа на жінку, досить струнка та навіть декого мені нагадала. Але ні, я зупинив себе на цій думці. Такого не може бути. Дещо отямившись та поглянувши на ліс ще раз, я не побачив там нікого. Я стояв на вулиці та не міг дочекатись, коли моя донька повернеться в будинок. Я все ще сподівався, що це все напівсонні глюки. Наступний день я вирішив провести зі своєю донькою та взяв на основній роботі вихідний. Ми готували їсти, дивились Netflix та дуркували. Шукаючи свої іграшки, серед старих ящиків Яна знайшла диск, на якому було наше з її матір'ю весілля. Ми увімкнули його. На весіллі були наші друзі, родичі та найближчі люди. Всі сміялись та веселились, але головне там була Світлана. Все ще жива. «Я знаю її! Це вона мене кличе вночі!» – крикнула Яна, почувши голос своєї матері. «Що?» – ледь проковтнувши слюну, вимовив я. «Я згадала її голос. Вона мене кличе вночі. Тату, це мама мене кличе до лісу. Тату, це мама мене кличе. Тату!» Моя донька тягнула мене за футболку та продовжувала кричати одне й те ж. Я не знав, що їй на це відповісти, і я не хотів на це відповідати. На годиннику нуль нуль п'ятдесят вісім. Я хочу це припинити. Забагато думок, забагато незрозумілих речей, які починають лякати. Я просто хочу жити, як раніше.
Перша нуль три. Я чую, як Яна йде по коридору. Іде дещо швидше, ніж завжди. Зупиняється біля малини. Я так не хочу підійматись. Раптом я чую, як моя донька сміється. В абсолютній тиші. Вона сміється, ніби грається з кимось. І її сміх дещо віддаляється. «Яна, стій!» Кричу я та підхоплююсь. Та було вже пізно. Все, що я встиг побачити, це світло фар та почути звук удару об машину. Моя маленька дівчинка вибігла на дорогу, а водій не встиг зорієнтуватись. «Яна!» Я розвернувся, щоб бігти донизу, та раптом я побачив її. Я побачив свою дружину. Вона стояла на тому ж місці, де й минулого разу, на краю лісу. Цього разу я був впевнений, це вона. Пройшло близько двох місяців після тих подій. Через місяць мене звільнили з основної роботи, через п'янство та регулярні прогули. По додатковій роботі я просто не відповідав на повідомлення та не реагував на дзвінки. Мені просто нічого не хотілося, тільки пити, щоб на короткий час забутись. Я не хочу так жити. Я не бачу заради чого. Я не знаю, чи зможу я так далі. Але минулої ночі, близько першої, я почув сміх своєї донечки. Я не спав, тому був впевнений в тому, що почув. А ще, як мені здалося, я почув голос Світлани, яка кликала мене до себе.